Алоє як загоювальний засіб. Гель з алоє – слизова, желеподібна речовина, яку отримують з розрізаного соковитого шкірястого листя алоє. У чому користь цієї рослини? Цілющі властивості. Нещодавні дослідження показали, що гель з алоє вера сприяє загоєнню ран і пошкоджених тканин. Він може зменшувати почервоніння та набряк, що виникли внаслідок опіків, запобігає ушкодженням шкіри, пов'язаним із впливом ультрафіолетового випромінювання, тобто прямих сонячних променів. Застосування гелю з алої кілька разів на день сприяє зникненню почервоніння від сонячних опіків протягом 1-2 днів без злущення шкіри. Встановлено, що місцеве застосування крему, який містить 0,5% екстракту алої вера, тричі на день протягом 4 тижнів, забезпечує дієве лікування шкірних змін у хворих на псоріаз. Крім того, алоє входить до складу сонцезахисних кремів та інших косметичних засобів, які застосовуються для пом'якшення, лікування, захисту та зволоження шкіри. Додаткове дослідження показує, що гель з алої також може мати помірну знеболювальну, протиалергічну та протизапальну дію завдяки великому вмісту в ньому антрахінонів. На сьогодні невідомо жодних несприятливих реакцій чи побічних дій, пов'язаних із місцевим застосуванням гелю з алої. Сирий гель чи промислово оброблений. Деякі люди вважають за краще вирощувати алое в невеликих горщиках у себе вдома. Ця рослина дуже невибаглива, її легко вирощувати, оскільки вона не потребує рясного поливу й особливого догляду. Маючи рослину вдома, у разі потреби можна отримати трохи свіжого гелю для зовнішнього застосування, відламавши або відрізавши шматочок листка. Це безпечне та недороге лікування у більшості випадків нетяжкої шкірної патології. Тоді як свіжий гель алоє відомий своєю ефективністю при зовнішньому застосуванні, є сумніви щодо корисної дії деяких кремів та мазей з алоє вера. Більшість гелів, які пропонує ринок, були відновлені з порошку або виготовлені у вигляді так званих стабілізованих екстрактів. Лікувальна активність деяких із цих промислових продуктів викликає багато запитань. Іноді засоби, до складу яких, за твердженням виробників, входить алоє, містять його так мало, що це не становить жодної терапевтичної цінності.
Небезпека внутрішнього вживання. Хоч гель з алої успішно використовують зовнішньо при шкірних захворюваннях, немає підтвердження, що алое вера можна з користю приймати внутрішньо для лікування кашлю, алергії, виразки шлунку чи дванадцятипалої кишки. Внутрішнє застосування може спричинити нудоту, блювання та пронос. Гель з алої не слід плутати з лікарським препаратом, таблетками алої, широко застосовуваними як проносний засіб при закрепах. Зовнішня тканина листя алої виробляє гіркий жовтий сік, який зазвичай продають як сухий порошок. Цей продукт не слід використовувати для лікування маленьких дітей та вагітних. Він також протипоказаний у разі гострих запальних захворювань кишківника, як от при гранулематозній хворобі, тобто хворобі Крона, та неспецифічному виразковому коліті. Нині алое також можна замінити менш токсичними трав'яними проносними, наприклад, жостером пурша. Дякую за увагу!